Як же то воно швидко все летить той час. Грошенята з мого гаманця, а щоб його. Привіт, друже. Шурік на зв'язку. А це, як там, балканська чи баварська ковбаса, чи балканська ферма. Якось так воно зветься. І я тут намагаюся щось чудити. Щось чудити. Наступний рік уже прийшов. О, слава Ісусу! Навіки слава. Оце, пам'ятаєш, я минулого разу говорив, що це друге поле. Точніше, другий городик мій. Я ж побіг розібратися, де то воно, як воно далеко, через який паркан те поле знаходиться, а воно ось тут взагалі. Чап-чалап, два кроки і вже тут. Але я не про те. Засіяв вже я тут тоді минулого разу. Ріпачок теж. І що ж ти думаєш, у цьому році, а саме зараз, а ціна в 40 з плюсиком тисяч за один кубик. То блін, то буде дуже файно. Я зможу придбати собі косарочку, а можливо я собі візьму ось оцю ділянку з травичкою і все ж таки забабахаю собі силос. Ой, буде по кайфу то все, ой, буде по кайфу. Так, доки я отут намагаюся щось молотити, попрошу тебе трішечки, роботу тобі, роботи додам. Будь ласка, якщо не тяжко, можеш натиснути вподобайдена, підписатися на канал, на цей, де ти зараз дивишся відео, і поділитися з другом даним відосиком. Я тобі буду дуже вдячний, чесно. Там передаси привіт другові від Шуріка. Якщо що, він колись на його ферму завітає. <laughs> Дякую, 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 велике дякую. Що ж. Оце так, оце так. Дивися, друже. Ой, ледве той во. Ледве тут я все зібрав. Це копець просто.
Це просто капець. Так, вимикай свою оту саму і поїхали збирати на нормальних городах. Вона знає, що можна зробити. Можна ось тут переїхати. Але будемо вумничками, поїдемо дорогою. В минулому році що я робив? Перед головним в'їздом на моє подвір'я там береза, де стоїть сівалочка. Ой, береза, ялинка була. Чи сосна? Сосна. Коротше, було дерево. Воно мені заважало, я його спиляв, відвіз, продав, ніби дали мені за то 47 тисяч. Але воно рівненьке, не було таких ото приколів, як на дубах, чи як на дубові. Бо то ж взагалі трендець-трендець. А за цього всього, дивись, як тепер файно тут виглядає, ну уже на якесь поле схоже. Або ж знаєш, не оту ділянку, а ось цю. Ось цю. Тут травичка, можна буде це все скосити і потім все об'єднати знову. Переорати оцю межу. Тут дерево звалити, продати, вон там теж дуба звалити, продати. Можна трішечки більше грошенят буде отримати. Щодо цих дерев. Ну, до речі, будемо дивитися. Якщо ось оце теж буде моя діляночка, то я отут залишу місце трішечки. Ну, а що? Отак, декілька метрів, так? Ось, доки тут іде воно. Отак зрівняю. Тут з'єднаю ось сюди. Отак. Оп. І буде файна поляночка вже в мене. Ця травичка вся на силос піде. А щодо ріпачка цього, ну, врожай я то можу закинути, але там в мене бункер. Точніше цей. Не бункер, а як його звати? Скажімо, зерновий елеватор. Гучна назва така, але нехай. Зерновий елеватор. У нього там об'єм 25 тисяч літрів тільки. То я не хочу нічого зберігати. Зараз сама вигідніша ціна на ріпачок. Я це зберу. Плюс ось ця соломця із ріпачка буде як добриво йти. А в цьому році, в минулому році я ще не цей, не замовляв, не відправляв аналіз ґрунту в лабораторію. То, напевно, вже зроблю в наступному, тому що, ну, то воно дорого. На даний момент у мене 240 тисяч є. 240 тисяч гривень. Але, ну, цього розумієш, цього дуже мало, щоб якось розвиватися. А поки що це такий план. Спробую, якщо в мене вийде. Ой, так, я там щось пропустив трішечки.
Треба повернутися. Так, жниварочку підіймаємо. Повертаємося. Зараз отут під цією сосною шишки всі попадають. Його дивися, так трясе. Режим тіліп-тіліп увімкнув. Ну то просто капець. Режим тіліп-тіліп. Це треба запатентувати. <laughs> Як ти вважаєш, друже? Треба чи не треба? Не забувай коментаря писати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 слів, і він буде змістовний. Дякую тобі велике. Погнав я збирати. Перший бункер нарешті розвантажується. Оце так врожаю, капець. Там зібрав, тут зібрав. І ось ще на один прохід, ну там не повний він, не на всю ширину. Вузенька доріжка залишилася. А то все його треба зібрати. Ну, щось то отримую я з цього. Погодка файненька. Навіть і не знаю, чи вистачить мені грошенят на це все. Можливо, ось треба подивитися, дерева ці до моєї ділянки, до даної ділянки належать, чи, можливо, вже до цього. Якщо цей, то якось буду оце пиляти. Оцього б дуба звалити, блін. Ох, його б звалити та продати. Ай, так. Далі, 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 далі. Далі. Ой, заглушив комбайна. Ну, буває. Шнека ховаємо. Ховаємо шнека. О, почули мене. Вмикаємо, поїхали далі. Розвантажив я решту. 4 кубика 353 літра вдалося мені зібрати ріпачка. Ну, я не знаю. Чесно, я не знаю, добре це чи погано. Якщо є бажання, можеш написати внизу під цим відео, що ти думаєш з цього приводу. Як на мене, то це дуже мало, дуже-дуже мало. Просто дуже. Так, мені ще, блін, мийку треба десь знайти. А я оце такий супер-пупер, я зможу. Отак між деревами, там, ой, йо, вже поїхав не туди, куди потрібно. Не вмію, не виходить. Ось це, дивися. Ось тут можна на території, на подвір'ї у мене спиляти оцього дуба, він мені не потрібен. От чесно, не потрібен. І дуба, і ось ці дві ялини, і тут дві сосни. Дві сосни. Все одно я тут хочу на майбутнє апгрейднути трішки так діляночку свою. І цей. І поставити тут для техніки якийсь ангарчик, а можливо, знаєш, навіть не ангарчик, краще я поставлю якусь тепличку.
Що скажеш? Я би це продав і була б копійчина. Ну. Було б файно. Чесно. Чесно, файно. Коротше, буду дивитися. Буду дивитися. Зараз відвезу, продам. Сподіваюся, ціна там не впала. Йо, це перевірити, чи воно моє, чи не моє. Чи я так хочу його, так фіть-фіть, а сюди придбати. А, так мені, можливо, не вистачить. Ну, тут треба, я не знаю. Спробуємо, коротше, зараз. Зараз то я все перевірю. Йой, файний тракторець. Файний тракторець. Перевірю, відвезу, продам. І що? І будемо думати, що робити далі. Так. Газу, газу, газу. Ой, маленький. Газюльки. Оп. Продаєм. Тут на даний момент найвигідніша ціна. 183 тисячі мені дало. Ну, капець, щось тут таке все темне. Треба то якихось чи березок насадити. 183 тисячі плюсом. Дало. Ні, ну це добре. Це добре, це краще, ніж нічого. Вихід є. Треба займатися лісом. А воно ж то як файно виглядає. Ну як файненько. Отак берізок насадити тут, щоб світліше все стало. Ну то капець. Ну це капець буде. Йок, макарьок. Так, почекай, куди мені їхати? Йо! Заблукав. Треба виїжджати звідси. Потім їдемо на головну. Воу, а що це за аномалія тут такого? Кроти нарили, чи що? Це капець. З лопатами, напевно, були, бурили. Немеда, менда, мда. Так, ану. Бібі фафа. Диви який. Взагалі не хоче нічого чути. Чалапає собі по дорозі. Чалапає. Тут хтось будиночок гарнесенький побудував. А й добре, що їхати недалеко. Туди фіть-фіть, фіть-фіть, та й вже вдома. Фіть-фіть, фіть-фіть, та й вдома. А там надалі курочок якихось придбати, а можливо конячку. Хоча для конячок треба дуже багато сіна, я так гадаю.
А можливо, й небагато. А буду дивитися, буду дивитися. Напевно, курочок все ж таки краще. Продати можна буде кокички, кокечка і все інше. Ну, то буде колись. То буде колись. Коли розберемося з цим подвір'ям. Точніше, коли збільшимо городики, кількість городиків, тоді будемо розбиратися. А з подальшими діями. Так, оце той во. Отак залишити. Я поки що тут причепа залишаю, тому що його паркувати там дуже довго, я ще будинок знесу тут. То капець буде просто. А так, і що я маю? Я маю майже 400 тисяч. На 400 тисяч, я тобі чесно скажу, тут великого городика не придбаєш. От реально. Реально не придбаєш. Зараз подивимося так. Ідея з цим дубом залишається. Давай подивимося. Хоп. Олю. Ге. Добре. Моє. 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 Друже. Друже. Я буду мільйонером. Коротше, що? Я жену сюди трактора. Беру пилочку. Бо та, що по металу. Так буду. Е-е-е-е. Хе-хе-хе. А, капець. Зараз буду це все пиляти, знову відвозити. Хоча, знаєш, я напевно зганяю магазина. Подивлюся, чи не можна там орендувати оту лебідку для дерева, то воно буде швидше. Підчепив тракторцем, відтягнув швиденько, та і все. Зараз я таке й зроблю. Чекай мене, я повернусь. Їхали козаки з дону до дону, чи звідки вони там їхали? З дому додому. Підманули сосну і забрали з собою. Це капець, яка зручна штука. Коротше, що, я віддав 14 тисяч за цю лебідку за оренду. Дізнався у місцевих, скільки коштує та діляночка, щоб її придбати. Сусідній городик. Він 300 тисяч з копійками там коштує. Мені це дуже до вподоби, якщо чесно. Так, давай сюди якось скоротимо. Отак, фіть-фіть, фіть-фіть. І ой, все. Де так заїду. Зараз на рахуночку у мене 377 тисяч є. Ну, можна вже було б придбати. Можна б.
Але то ні. То треба почекати. Зараз я все швиденько перевезу і будемо то. А, блін, а ще ж треба мені там скосити. Йок, макарюк. Добре, чекай. Продаю. Йой, друже, з цими, із сосонками було якось простіше. А тут дуба взяв, а воно ще лебідка, ну там максимальна вага є, котра воно може потягнути. А з цим дубком щось не виходить, довелося навпіл розділяти, і оце зараз так тяну, щось тяну, тяну, а воно щось не хоче тяну. Ох, зараз доки доїду, то буде копець. Я вже з три дерева отримав 160 тисяч. Так, це не жарти. Вони менші в порівнянні з дубами. Це зараз буде цікаво. Зараз спробую стягнути всі туди та й продати. <laughs> А коли тільки це буде. Ой, не знаю. Блін, ой, не знаю. Це таке собі роги та копита. Йо. Роги та копита. Меда, меда. Ну, що я тобі скажу? 550 тисяч я отримав за продаж, чи з продажу двох дубків. Один дуб, це що перший, що я тоді ледве його тягнув, обійшовся мені повністю увесь. 290 тисяч дали за нього, він величезний, говорять. І там за ті берізки тоді було 160, так, виходить. Ну, коротше, нормально, нормально так, можна жити. На рахуночку в мене вже мільйон. Мільйон, зараз можна щось починати краще мутити. Почекай. Я ж це маю відвести на магазин. Воно ж орендоване, його то можна придбати, цю лебідочку. Хороша, до речі, штука, хороша штука. Зараз віджену на магазин. Потім можна буде придбати, але нехай, нехай. Не зараз. Почекай, мені ж тут більше дерев ніби ніяких не треба. Ну, щодо дубів у тому, я поки що почекаю. Не буду їх пиляти. Нехай зберігається отой самий видок. А то так дивися, як стало. Ух. Файно. Зараз косу візьму. Знайдемо господаря, запитаю за ту діляночку. Придбаємо і буде все файно, буду косити травичку.
Ну що, друже, орендував я техніку. Орендував фуражного причепа, ось зараз везу. І орендував косарочку. За оренду віддав 70 тисяч гривень. Це взагалі обдирають на кожному кроці, як я вже говорив, повторюся ще раз, на кожному кожнісінькому кроці. Ну це капець просто. Ось на цього городика заїду, ніхто не буде проти, я так гадаю, тут же врожай ніби зібраний. Я так залишу тут фуражного свого причепа. А ну зараз відчепити його тут усе. Отак, хоп. І придбав уже діляночку. Все там добре. 300 тисяч віддав. 300 тисяч. Карло, 300 тисяч. А щоб я так стільки заробляв з неї? Ну, сподіваюся. Коротше, дивися, ну спробую. Зараз зайнятися швиденько цим самим. Як його звати? Силосом. А потім що? Подивимося, скільки воно... Чи вигідно це буде, чи не вигідно. Так, а як ми? Напевно, так по краю проїду. Скажем, по межі. Та й все. Так, вмикаємо. Гоп, поїхав. Воно там трішечки на дорозі забирає. А мені ще гірше, ні. Мені краще. А можна було б і цього дуба звалити. <laughs> Але нехай хоч щось дорогу там. Тіньок робить на дорозі. Ось тут, отак. Отак, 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 скосив. Файно. Та тут швидко. Зараз туди-сюди та і все. Це на потім залишу. Дивлюся я, що доведеться мені ще, напевно, купувати або ж орендувати грабельки якісь. Бо, можливо, складно буде то все збирати. Це якщо вийде мені вторгувати з цього силосу більше 100 тисяч, тоді нормально. А якщо я в мінус піду, це ж копець буде. Просто. Невигідна справа виявиться. Зараз туди, сюди. А і все. Ось так. Ай, файно виглядає. Ні, ну так, погодься, так тепер класно.
Так, тепер класненько. Так, давай, поїхали. Тут ще й межа, дивися на повну ширину робочу. Косарочки цієї. Оце б таку придбати. Хоча вона не дуже зручна тим, що це ти їздиш отак, боковіше, скажімо. <laughs> Боковіше. Таке собі, так, щось? Не дуже файно. Так, ну, по колу то по колу. По колу то й по колу. Опустили, поїхали. Ну, ніби, знаєш, потихесеньку, навіть і без грабельок, ніби все збирає. Чудово, саме на ширину вистачає підбирача цього. Зараз швиденько сюдим-тудим, та і завезу його в силосну яму свою. Отак. Тудим-сюдим, тудим-сюдим, та і вусьо. А от і першого причепа зібрав. Так-так-так, навіть не всю травичку вдалося дозбирати. А вже ворожний причеп готовий. Зараз сюди фіть і туди фіть. І файно. Подивимося, як воно працює, чи взагалі працюватиме, чи ні. Обережно, обережно. Оп-оп-оп-оп-оп. Отак. Так, розвантажуємо. Отак, пішло. Файно. Трішечки вперед продвигатися, так просуватися, щоб невелика тут була гірочка. А те потім пресується, та і все, дирчиком запресую його. Буде все файно. О, понабігали тут. Ви що, зовсім уже? Ви звідси геть. Де вас тільки набралося, ну? Ну, вон, дивися, скільки я вже зібрав. Та вже капець. Нормально. Буду мільйонером я з цим <laughs> силосом. <laughs> Погнав. Ну от запресував уже. Уже все добре. Ох, звичайно, це робота для гусеничного трактора, але маємо те, що маємо. Лишив тут техніку, треба буде повідвозити на магазина.
Ох. Так, і зачиняємо. Нехай тут ферментація. А це я дивлюся, тут ще травичка попроростала. Треба буде травичку викосити, оцю, щоб тут не заважало. Ну, коротше, що вийшло? 23 кубика. Очікую силосу. І продам його тоді. І буде, гадаю, хороша копійчина. Ось тут ще. Оце ж дивися за парканчиком, там моя діляночка. І ось ці ще дві можна буде придбати. Подивимося, скільки воно коштує. Отак фіть, і тут можна під травичку усе скосити. А можливо, якусь культуру. Або ж, як я говорив, а не скажу. <laughs> А не скажу. Не скажу, не скажу. О, ідея така в мене з'явилася. Зменшити ось тут територію подвір'я, ось так, по оцей навіс. Так фіть. Звалити ось ці сосни. Отак фіть, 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 фіть. А отам розширити діляночку. Ні? Що скажеш? Е? Ну, ей! Тобою. Не домовися ніяк. Так, дядьку, далі. Далі оце вусьо. Треба отам переорати. Отут. Закультивувати. І ой-ой-ой-ой-ой, буде діляночка. Але то я вже буду робити, напевно, без тебе. Дякую тобі, що дивився це відео. Я гадаю, ти поставив вподобайне, підписався на канал і поділився даним відео з другом чи подругою. Так. Так. Обов'язково пиши коментаря. І буду тебе чекати в наступних відосах. Це був Шурік. До зустрічі!